Продавати чи не продавати токени PX? Сьогодні ми про це детально поговоримо. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі Crypto Борщ. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні мова йти буде про славнозвісний так би проект NotPixel, який повністю себе розчарував. Але питання наступне: чи дійсності на цьому можна поставити хрест, чи потрібно зараз зливати свої токени, чи все-таки потрібно почекати? Сьогодні ми про це поговоримо, тому що я особисто свої токени не зливав. У мене зараз на балансі, ой, це в даному випадку PX за рахунок лаунчпула. А тут у мене на балансі скільки? 782 монети, оцінюється в 168 доларів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви продавали свої монети, чи не продавали, чи так як я холдите, чекаєте, що все-таки ціна виросте. І вона, можливо, виросте, тому що для цього є певні фактори. Врешті-решт, давайте поговоримо про те, що я поки що на даний момент в плюсі, тому що інвестував в дану гру близько там 100-110 доларів. Я чітко запам'ятаю, відповідно, сюди входили там різні донати, ну і, звичайно, там щоденні транзакції. Десь донати в мене вийшло на 90 доларів, потім ще щоденні транзакції там по 0,2, по 0,1 тона на протязі там 30 днів, ну, загальна там сума десь вийшла, ну, в районі там 100, ну, хай, наприклад, грубо кажучи, 110 доларів я вкинув в даний проект, відповідно. Чи задоволення тим, що нібито зараз я можу забрати своє і отримати там 60-70 доларів? Ні, звичайно, задоволений, тому що це дуже великі, так би мовити, не те, що великі цей збитки, але дуже маленькі копійки, воно того не варто однозначно. Тому я все-таки притримуюсь до того, що будемо чекати. Врешті-решт, всі, чесно кажучи, чекали, що капіталізація буде на момент лістингу 250 мільйонів. Всі думали, що один токен буде коштувати 1 долар, але, на жаль, цього не відбулося. І вони, чесно кажучи, дуже так хитро зробили, тому що коли відбувався лістинг, ніхто не міг заклеймити, ніхто не міг вивести, відповідно, і ціна дійшла навіть до 80 центів, що, як на мою думку, дуже так непогано. Враховуючи те, що якби я, наприклад, продав, я там би заробив би, ну, мінімум там 500, там, можливо, там 400-500 доларів, відповідно. При такій ціні, я гадаю, що я продав би. Але, на жаль, цього не відбулося, тому що коли я вже заклеймив свої, так би мовити, токени, відповідно, десь в районі такому була ціна, можливо, 28 центів, 29, а можливо, навіть її помиляюся. Але, врешті-решт, що ми хочемо сьогодні дізнатися, що я вам хочу розповісти. Цікавий підхід NotPixel, і всі люди зараз зневірилися. Але зневіра їх не повністю, так би мовити, досягла, і вони все-таки думають, та ні, це щось йде по плану, однозначно, не може такий проект заскамитися, не може так він так розчарувати. Ну, це, можливо, знаєте, психологічний так прийом, тому що ми для себе в голові заклали, що це топовий проект, тут ми донатили, тут багато грошей, тому що, враховуючи те, що вони кожен день більше 1 мільйона, та навіть, можливо, 10 мільйонів заробляли за рахунок донатів, тому що за рахунок там турнірів вони дуже багато на себе взяли. Це однозначно багато грошей вони заробили, але чому лістинг відбувся спочатку на DEX? І є в мене дуже така цікава інформація, не знаю, чи вона правдива чи неправдива, ну, отака Отакий є текст, відповідно, від розробника, це Саша Ноткоін, відповідно. І що він тут говорить? Що ми починаємо шлях з нуля, тобто ми починали з DEX, нібито премаркет, відповідно. Тут ви можете продавати свої токени, можете не продавати, чого він не рекомендує. Все нібито по його сценарію йде, відповідно, все так, як потрібно. Якщо ви думаєте, що вони нас обманули, то це наша, так би мовити, думка, і вони нібито нікого не прийшли там, типа, розчаровувати, так би мовити, захоплять і таке інше. Тобто це була гра, всі грали, відповідно, і, знаєте, так би мовити, скидається трішки відповідальність, нібито це була гра, ви хотіли грали, ви хотіли не грали, ви донатили, тобто ми нічого вам не обіцяли. Чи можливо це, так би мовити, маленька така пасхалочка, що не потрібно вам продавати, тримайте свої токени, скоро буде там розвиток подій, все полетить. Я, чесно кажучи, не знаю. І ніхто не знає, можливо, навіть ми не знаємо, чи це дійсно правдива інформація, можливо, це такий банальний вкид, але врешті-решт, давайте подивимося, що нещодавно токен, так би мовити, дав хорошу таку палочку. За рахунок чого це все відбулося, давайте, наприклад, одну годинку зробимо. За рахунок чого це відбулося? За рахунок того, що вони всі виручені кошти, які вони отримали за рахунок розпродажу своїх NFT, вони вклали, ну, в свій проект, тобто відкупили. Ось тут написано було в їхньому офіційному телеграм-каналі, відповідно, наші наклейки преміум класу справді неймовірні, досить рідко. Вони нещодавно були успішно запущені, тому вирішили вкласти ці гроші в наше майбутнє. Нібито, не знаю, на яку суму було придбано, але токен відреагував дуже так позитивно і дав, оце нібито тут вони закуплялися, і дав, як погляньте, ну, мінімум там 68-70%, це однозначно. Тому, щоб запампити його, це, я гадаю, не складе ніякої, так би мовити, тяжкості для розробників, відповідно. І перша ціль, яка мене цікавить, це 0,49-0,50 центів. Я гадаю, коли ціна дійде до даного рівня, більшість людей будуть зливати. І це, звичайно, спонукатиме знов падіння. Тому що в більшості орієнтовна ціна, де вони будуть продавати, це починається від 50 центів і закінчиться там долар, 2, 3. Ну, потрібно бути реалістом, звичайно, навіть під час лістингу там доходило до 82 центів. Тут поки що, я гадаю, перша ціль буде в районі 50 центів, і дуже так багато людей будуть бити по стакану. Мінімум, наприклад, там 30-40% від свого депозиту вони будуть зливати, ну, враховуючи, так, знаєте, перекрити і таке інше. Тому нам потрібно це врахувати, і нам потрібно це, так би мовити, знати. Тому що, товариство, підсумовуючи це все, я, чесно кажучи, вірю в даний проект, думаю, що я не помиляюсь в тому, що я не продаю. Врешті-решт, скільки часу було витрачено, відповідно, і щоб отримав я всього-навсього 50-60 доларів, ну, не сильно хочеться, але, можливо, буде таке суцільне розчарування, воно зараз піде вниз, тому що, якщо ви думаєте, що нікуди йому падать, йому однозначно є куди падати, це 100%. Не тіштесь, будь ласка, своїми там думками. Ні, це топовий проект, ну, бачите, топовий, не топовий проект, але капіталізація просто нікчемна, навіть Hamster Kombat була капіталізація більша, Dogs була більша, відповідно. Та будь-який проект взяти, відповідно, там однозначно була капіталізація більша. Тому що деякі будуть люди говорити, що от при такому При такій ціні капіталізація була там 180 мільйонів. Так, вона була, ця капіталізація, відповідно, але хто міг продати свої токени? Ніхто. Погляньте, да, доходила капіталізація до 208 мільйонів. Але люди, гравці, не могли нічого продати. Тому це теж важливий фактор. Можна багато чого говорити, але по факту ми бачимо суцільне розчарування. Як буде далі, буду свої думки транслювати в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуємося. Тут я публікую свої сетапи, публікую свої думки, відповідно. Також в мене є проект Лудоманія, тут я торгую на фьючерсах. Якщо ви хочете разом зі мною заробляти, приєднуйтесь в мій канал, там вся буде детальна інформація. Врешті-решт, якщо ви хочете мати якісну і профітну інформацію, обов'язково підписуйтеся, посилання на канал буде під цим відео. Ну і в цілому, що чекаємо розвитку подій, побачимо, що з цього вийде. Поки що я в плюсі на 60-70 доларів. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, скільки ви в даному випадку вклали в даний проект і скільки ви вже маєте, чи продавали свій токен, чи не продавали, тому що це дуже таке глобальне питання, і та людина, яка робить свої перші кроки, вона однозначно шукає, так, продавати чи не продавати. Я сам скажу так, я поки що нічого не продавав. Перша моя ціль — це 50 центів, відповідно, якщо вона досягне, то я вже буду розглядати, чи можливо там 50% скину, чи можливо не буду скидати. Врешті-решт, всі свої думки буду транслювати в своєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал і жирну подобайку залишайте на це відео, тому що, я гадаю, воно було максимально корисно і саме головне доступною мовою для вас.